Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали у центрі міста ПОКРОВСЬКА, що на Донеччині, сталося раптове зіткнення між двома ротами російських окупаційних сил і силами української оборони. Дві роти противника, приблизно двісті осіб, здалися, змінивши сторону і перейшовши до Зе Ес У. Тоді як інша група, що намагалася утекти, була розгромлена українськими підрозділами. Передісторія цієї операції – тривалий рейд української розвідки, яка виявила розташування псковських спецназівців, що використовувалися росіянами як мобільна ядерна ударна група в тилу. Коли сили окупанта зайшли в Покровську зону логістичного вузла, підрозділи Зе Ес У із допомогою дронів та артилерійського вогню із засідок блокували маршрути підходу. Після оточення групи спецпризначенців було запропоновано командуванню України здатися з гарантією збереження життя. Приблизно двісті російських військових, переважно контрактники з Пскова, фактично перестали отримувати і здалися зі зброєю. Інша частина групи, яка не захотіла здаватися, зазнала потужного удару протиброньованими засобами, артилерійським вогнем та безпілотниками було знищено кілька десятків одиниць бойової техніки, близько сто-сто двадцять осіб загиблих. Решта поранені, частина потрапила в полон, цивільне населення міста не постраждало. Операція проведена частково в евакуйованому режимі, зосереджена виключно на військових цілях. Українське командування одразу взяло контроль над місцем події. Здалися російські підрозділи, були передані на облік інтерв'ю, не давалися їхню зброю та транспорт відібрали. Центральний штаб Зе Ес У наказав підрозділам міста забезпечити повну зачистку логістичних маршрутів, що раніше обслуговували окупантів, а також провели мінування вулиць і вивід залишків техніки. Повідомляється, що одразу після події російське керівництво віддало наказ частково припинити застосування груп спецназу у даному секторі, що вказує на втрату ініціативи в тилах і втрату контролю. Політично це має серйозні наслідки. Україна через цю операцію показала, що може не лише відбивати атаки, але й переламувати ситуацію у тилу противника, змушувати ворога здатися або втрачати мобільні групи. Для російської армії це сигнал. Навіть високопоставлені підрозділи не гарантовані від оточення і знищення. Аналітично українська сторона отримає тактичну і моральну перевагу, змушуючи ворога переглядати свої плани щодо наступу чи оборони у цьому напрямку. Водночас існує ризик: супротивник може відреагувати контраблоками, засиленням резервів або кібератаками. Після капітуляції двох рот українські військові оперативно провели ідентифікацію з даних росіян. Виявилося, що частина з них раніше служили у складі Вагнера, а пізніше була інтегрована в структуру регулярної армії Ер Еф. Після поразки В П К і під час допитів вдалися добровільно надали інформацію про розташування складів боєприпасів, маршрути постачання та пункти зв'язку окупантів, чим одразу стали корисними джерелами оперативної розвідки. Це дозволило Зе Ес У того ж дня провести кілька високоточних ударів по тилових об'єктах ворога, знищити техніку, вантажівки з боєприпасами, мобільний штаб. Серед трофеїв, які вдалося захопити в результаті цієї події, два комплекси радіоелектронної боротьби, п'ять Б М П, Десятки одиниць стрілецької зброї, засоби зв'язку, частина з яких працювала на закритих каналах. Також знайшли докази внутрішніх конфліктів у складі псковського підрозділу. Листування між командирами свідчать про небажання продовжувати участь в боях і про спроби знайти з канали і здачі в полон. Це підтверджує глибоку деморалізацію навіть серед елітних частин армії Р Ф. Після операції в Покровську українські інженерні підрозділи провели повне очищення району боїв. Зафіксовано понад тридцять нерозірваних боєприпасів, заміновані ділянки дороги та залишки бронетехніки, що згоріла внаслідок прямого попадання дронів камікадзе. На тлі події російське міністерство оборони не визнало факт здачі, однак із російських соцмереж та незалежних джерел шириться інформація про втрати зв'язку з трьох батальйонним спецназу, якого давно вважали недоторканним. Це вже спричинило внутрішні конфлікти між командуванням Південного округу Р Ф та штатом в Ростові. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.